Вітаю! В продажі Audi Q5 2017 року випуску. Автомобіль пригнаний зі Сполучених Штатів Америки. Був у ДТП. Ззовні автомобіль має дуже красивий вигляд, покритий дорогою керамікою, гарно пофарбований. Шкіряний салон, панорамний дах. Пробіг в даного автомобіля 170 км. В Сполучених Штатах він навіть не встиг поїздити. Чистенький акуратний салон. Ззовні не видно якихось моментів, які могли б не дуже красиво виглядати. В принципі, автомобіль виглядає дуже гарно. Нові колеса. 18-дюймові диски. Комплектація. 4 склопідіймачі, датчики світла та дощу, бортовий комп'ютер, система старт-стоп, панорамний дах, круїз-контроль, мультикермо, підкермові пелюстки, датчики дощу, камера заднього огляду, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Досить хороший варіант. Вартість цього автомобіля складає 34 тисячі доларів. Тому заїжджайте до нас на огляд та тест-драйв даного автомобіля: Стрийська 98А, місто Львів, майданчик ХП Авто.